То треба починати.
Так, ну добре, так, починаємо потрошечку. Ми сьогодні продовжуємо читати Священні Писання, зокрема Книгу Мормона, ще одне свідчення про Ісуса Христа. І продовжуємо читати розділи, в яких було записано, як Ісус Христос явив себе людям на іншому континенті після свого Воскресіння і те, чому Він навчав тих людей. Ось. І, зокрема, минулого разу ми читали, де було сказано про те, що люди, які живуть на американському континенті, це саме ті інші вівці, про яких Христос сказав в Біблії, так, що є в мене і інша отара, от, є в мене інші вівці, яких теж мені слід привести.
Мгм.
От. Але вони цього не розуміли, про кого йде мова, і тому він каже, ось, це про вас йде мова. От сьогодні продовжуємо цю історію, 16 розділ. Будемо знову читати по 5 віршів. Почнемо. Лія, можеш, будь ласка, почати?
Так, звичайно. Розділ 16. Ісус відвідує інших загублених овець Ізраїля. В останні дні Євангелія піде до іновірців, а потім до дому Ізраїля. Господній народ побачить на свої власні очі, коли він знову відновить Сіон. Близько 34-го року від Різдва Христового. І істинно, істинно кажу я вам, що в мене є інші вівці, які не з цієї землі і не з землі Єрусалима, і не з якихось частин тієї землі, навколо якої я священно служив, тобто не біля Єрусалима і де він народився. Бо ті, про кого я кажу, ще не чули мого голосу, і також ні в які часи я не являв себе їм. Але я отримав наказ від батька, що я мушу піти до них, і що вони почують мій голос і будуть причислені до моїх овець, щоб могла бути одна отара і один пастир. Отже, я йду, щоб показати себе їм. І я наказую вам, щоб ви записали ці висловлювання після того, як я піду, щоб якщо буде так, що мій народ в Єрусалимі, ті, хто бачив мене і був зі мною в моєму священнослужінні, не попросить у батька в ім'я моє, щоб вони могли отримати знання про вас через Святого Духа, а також про інші коліна, про які вони не знають, щоб ці висловлювання, які ви запишете, було збережено і явлено іновірцям, щоб через повноту іновірців залишки їхнього сімені, яке буде розсіяно по лицю землі через їхню зневіру, могло бути приведено, тобто могло бути приведено до пізнання мене, їхнього Викупителя. І тоді зберу я їх з чотирьох кінців землі. І тоді я виповню завіт, який батько склав з усім народом з дому Ізраїля.
Угу. Так.
Хочеш прокоментувати чи далі?
Ну, в принципі, як там, цей розділ трішки пов'язаний з минулим розділом, але знову ж тут Ісус Христос наголошує на тому, що є і інші діти, котрі готові якби отримати знання і побачити Ісуса Христа, да? Точніше, це вже відбулося, як ми знаємо, <laughs> 2000, вибачте, років тому назад. От, але це дуже цікаво, що і знову ж тут Ісус Христос наголошує, що Він виповнить завіт, який Батько склав з усім народом дому Ізраїля. Тобто ті самі завіти, котрі заключаються і заключалися <laughs> до цього з Небесним Батьком через, ну, перший завіт, як ми знаємо, наприклад, це хрещення, да, і потім дар Святого Духа. Тобто ті самі завіти, вони не змінилися ані для тих, хто жив в Єрусалимі, ані для тих, хто жив на американському континенті, ані для нас, тих, хто живуть вже 2000 років по тому. І ці завіти дуже важливі настільки, що Господь хоче, щоб всі його діти знали і мали можливість вступити в ці завіти. Бо, ну, як ми знаємо, завіти дають не тільки можливість до нас повернутися до Небесного Батька, але й інші благословення, котрі доступні, якщо ми вступаємо в ці завіти.
Так, дякую. Тобто Христос каже, що не тільки люди, які живуть в Єрусалимі і всій землі, будуть знати про мене, але всі, я всім покажу себе.
Угу.
Добре, далі, шостий вірш. «І благословенні іновірці через їхню віру в мене, в Святого Духа, і через нього, який свідчить їм про мене і про Батька. Ось через їхню віру в мене, каже Батько, і через твою зневіру, о дому Ізраїля, в прийдешні дні істина прийде до іновірців, щоб повнота цього стала відомою їм. Але горе, каже Батько, невіруючим іновірцям, бо незважаючи на те, що вони прийшли на лице цієї землі і розсіяли мій народ, який з дому Ізраїля, і мій народ, який з дому Ізраїля, було знехтувано з-поміж них, і було розтоптано ними під ногами, і через милості батька до іновірців, а також вироки батька моєму народові, який з дому Ізраїля, істинно, істинно кажу я вам, що після всього цього і після того, що я зробив, так, що мій народ, який з дому Ізраїля, було побито, і йому було завдано скорбот, і його було вбито, і викинуто геть з-поміж них, і було зненавиджено ними, і піддано освистуванню, і зроблено притчею серед них. І так наказує батько, щоб я сказав вам, того дня, коли іновірці согрішать проти моєї Євангелії, і зречуться повноти моєї Євангелії, і будуть піднесені в гордовитості своїх сердець над усіма народами, над усіма людьми з усієї землі, будуть сповнені всілякою брехнею, і обманом, і злом, і всіляким лицемірством, і вбивствами, і орудуванням священників, і розпустою, і таємними мерзотами. І якщо вони робитимуть усе це і зречуться повноти моєї Євангелії, ось, каже батько, я заберу повноту Євангелії від них.
Мгм.
Фух, <laughs> такий вірш довгий, дуже заплутано, багато чого сказано, але ідея в тому, що в кінці кінців Бог забере істину, істинні знання, які спочатку були у його народу, так, от, через їхню неправедність, через обман, зло і так далі.
Мгм. Але це станеться лише з тими, хто, по суті, ну, як це, відмовиться від Євангелія. Тобто це обіцяння, що, ну, як це, є такий вислів, що всі дії мають наслідки. Тобто дії їх мали наслідки для них і, на жаль, для деяких там людей після них, що не було Євангелії на землі дуже великий протяг часу. От, або зовсім не було, да? І зараз ми будемо читати, мені дуже подобаються ці вірші, котрі, ну, кажуть про те, що все ж таки, не дивлячись на те, що було забрано Євангеліє, воно буде дано знову людям. Що воно, ну, що люди знову його отримують, будуть знати повноту і всі благословення також будуть мати. Окей, я тоді продовжу читати. І тоді я згадаю мій завіт, який я склав з моїм народом, о дому Ізраїля, і я принесу мою Євангелію їм. І я кажу тобі, о дому Ізраїля, що іновірці не матимуть влади над тобою, але я згадаю мій завіт тобі, о дому Ізраїля, і ви прийдете до пізнання повноти моєї Євангелії. Але якщо й іновірці покаються і повернуться до мене, каже батько, ось їх не, вибачте, їх буде причислено до мого народу, о дому Ізраїля. І я не дозволю моєму народові, який з дому Ізраїля, пройти серед них і розтоптати їх, каже батько. Але якщо вони не повернуться до мене і не прислухаються до мого голосу, я дозволю їм, так, я дозволю моєму народові, о дому Ізраїля, щоб вони пройшли серед них і розтоптали їх. І будуть вони, як сіль, що втратила свою солоність, яка після цього ні в що не придатна, хіба що тільки бути викинутою і розтоптаною під ногами мого народу, о дому Ізраїля. Істинно, істинно, ой, перепрошую, це вже не я маю читати.
Нічого, нічого, да. Все, в принципі, зрозуміло. Як ти сказала, да, він каже, що я згадаю свій завіт, і, в принципі, будь-хто, хто приймає Євангеліє, той буде, якби, прирахований до дому Ізраїля. Ті ж благословення буде мати, та, незважаючи на те, що це там іновірець чи ще хтось. Тобто для Бога немає значення, хто ти. Якщо ти приймаєш його вчення, то він готовий тебе прийняти.
Мгм.
Добре, і останні 5 віршів. Істинно, істинно кажу я вам, так наказав мені батько, щоб я дав цьому народові землю для їхнього успадкування. І тоді сповняться слова пророка Ісаї, який сказав: Твої охоронці піднімуть голос, голосом разом вони співатимуть, бо вони побачать на свої власні очі, коли Господь знову відновить Сіон. Вибухніть радістю, співайте разом, ви спустошені місця Єрусалима, бо Господь утішив свій народ, Він викупив Єрусалим. Господь обнажив свою святу руку на очах усіх народів, і всі кінці землі побачать спасіння від Бога.
Амінь. <laughs>
Амінь, так. Так, ну ось такий коротенький розділ, але цікавий, да? Ісус каже про свій обраний народ, про те, що є багато інших народів і розсіяних. От, тому він каже, всіх слід привести, всім буде шанс отримати знання про нього, до всіх він звертається, всім він себе явить, і всі мають вести літописи, робити якісь записи. Тому ми маємо записи, які є з Єрусалима, які зараз ми маємо в вигляді Біблії. Тому ми маємо записи, які велися людьми на іншому континенті, які зараз ми маємо в перекладі як Книга Мормона. І більше того, Христос каже, що він піде до інших народів людей, і вони теж будуть писати, і будуть іще якісь писання про Христа.
Мгм. Точно.
Вот, так.
Мені також тут подобається невеличкий такий момент з тих віршів, що ми читали, про те, що вони будуть як сіль, що втратила свою солоність, яка після цього ні на що не придатна. Ці вірші дуже якби пов'язані також з віршами з Біблії, це Матвій 5:13, де сказано самим Спасителем, там, що він каже: «Ви сіль цієї землі, і якщо ж сіль звітріє, чим зробить її солоною?» І мені дуже було цікаво про цю, ну, в цілому сіль, чому саме Господь пов'язує нас з сіллю, але як ми можемо дізнатися трішки більше, якщо ми вивчаємо там Священне Писання, і не тільки, що сіль – це символ чистоти, цінності, і також через Священне Писання ми дізнаємося, що це також символ завіту. І от якраз таки Господь, Він хоче, щоб ми були чистими, щоб ми пам'ятали про свою цінність, та знали про те, що ми Його діти, що ми дуже важливі для Нього, і щоб ми були оцією сіллю, котра буде допомагати очищати також тих, хто поряд з нами, і нагадувати їм про те, наскільки вони також цінні в очах Небесного Батька.
Так. Дякую за доповнення, за коментар. На цьому ми закінчимо наше сьогодні читання книги Мормона. Продовжимо наступного разу. Будь ласка, слідкуйте, приєднуйтеся. Якщо у вас є якісь запитання або ви хочете мати собі таку книгу, будь ласка, напишіть нам, і ми придумаємо, як це організувати. Тому всім дякуємо і до нових зустрічей.
Гарного вечора!
Всім па-па.